Всім привіт! Мене звати Людмила, ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити на таку доволі цікаву тему, що може дешевити, в принципі, ваш образ і ваш аутфіт в цілому. Я вітаю всіх з прийдешнім Різдвом, вітаю з Новим роком і сподіваюся, що в новому році ваші всі глобальні цілі, плани, які ви собі поставили, вони обов'язково збудуться. І найголовніше це, щоб там наші сусіди, вони нарешті просто зникли, і ми більше про них взагалі не переймалися і не думали. Це найголовніша мрія. Все, посилаю енергію в космос, щоб це збулося. Тож перейдемо до теми відео. Як я вже і сказала, я хочу з вами поговорити на тему того, що може дешевити ваш образ. І хочу зробити такий дисклеймер, що це особисто моя думка, тобто я її нікому не нав'язую, я не кажу, що вона там сама правильна, в принципі, це те, як вважаю я. І якщо ви з нею згодні, окей, ви можете написати про це в коментарях, якщо не згодні, ви також можете написати мені про це в коментарях і аргументувати свою відповідь. От, і що ж, думаю, ми можемо починати. Перше, що може дешевити ваш образ, мені здається, багато хто зараз погодиться зі мною, це копії або паль. Який сенс платити великі гроші за оригінал, якщо можна купити, типу, десь в інстамагазині якомусь no name за 1500? Ну, excuse me, але ні, це не ок. За що взагалі люди платять гроші за бренди? Тому що це якість, тому що це історія, тому що це, в принципі, бренд, та? Це певний статус. І знаєте, ладно носити палі люксових брендів, там, не знаю, Chanel, Louis Vuitton, ну і то, це піздець, але ну давайте, окей, опустимо цей план. Але є люди, які носять паль New Balance, Nike, не знаю, там таких брендів, які, в принципі, middle сегменту, і вони не коштують надто багато, але все одно люди умудряються навіть носити паль цих брендів. Ну, як на мене, це просто крінж і, коротше, краще цього не робити, бо це 100% буде повністю дешевити не тільки ваш образ, а вас в цілому як людину теж. <laughs> Перейдемо далі. Логоманія. Логоманія, я не знаю, як би це не звучало, але логоманія, коли її багато, вона не робить образ дорожчим, вона навпаки його дешевить. Я не кажу, що логоманія погана, коли нею не перебарщують, тобто коли це одна річ в образі або коли це аксесуар, бо лого, воно, в принципі, бере акцент весь на себе, і Я зараз кажу більше про людей, які от повністю, знаєте, є такі люди, які повністю в брендах. Ну, людина хоче своїм зовнішнім виглядом показати іншим те, що в неї є статус, в неї є гроші. От дивіться на мене, я можу там те-то, те-то собі дозволити. Але це не ок, коли too much брендів, too much логотипів, то це просто вже перебор повний, і ви робите тільки гірше, ви тільки більше здешевляєте себе, свій образ, і я б не радила так робити. Наступне, це те, що зараз дуже розповсюджено, це дешева тканина. Дешева тканина, тканина з катунцями. Тобто зараз дуже багато хто купує одяг в мас-маркет, та й в принципі, наприклад, якщо ми кажемо про светри, якщо ми кажемо про в'язаний верхній одяг, ой, верхній одяг, ну, коротше, в'язані верхи, низи, то, звісно, можуть з'являтися котунці, але їх можна прибирати. І мені дуже сумно бачити, коли ніби у людини дуже класний аутфіт, дуже стильний, але, наприклад, светр, він увесь в котунцях. Він або неякісний, що він з поліестеру, або з поліаміду, якихось інших матеріалів, або він навіть може бути з натуральних тканин, але просто за ним не доглядають. Я дуже хочу наголосити на тому, що за трикотажем, за в'язаними речами, навіть з вовни, з кашеміру, треба слідкувати, треба придбати собі машинку від катунців. Це прям дуже дешева тканина, вже там не поможе навіть машинка від катунців. У мене був такий випадок, коли я працювала в Нью-Йоркері, я придбала там светр, бо він був дуже гарного синього кольору. І, ну, звісно, що в складі там, мені здається, було 3% вовни, коротше. І я його вдягла буквально 2 рази, і все, він розтягнувся, він став жахливим. Такі светри низької якості, вони дуже погано виглядають і дуже сильно вас, навіть якщо ви гарно виглядаєте, зможуть дешевити. Що ж, погнали далі. Брудне взуття. Це стосується особливо кросівок. Хочу сказати, що дуже важливо приділяти увагу своєму взуттю, бо дуже часто всі на це забувають. Типу, якщо навіть ви круто виглядаєте, я дуже часто це помічаю, але, наприклад, у вас брудне взуття якесь заюзане дуже сильно, це не ок виглядає. І в мене, наприклад, у самої був такий випадок, я собі купила пуми, боже, як називається? Модель я не пам'ятаю, але вони замшеві рожеві. Вони дуже були гарні на вітрині, я їх приміряла, я в них закохалась, я їх купила, я їх одягнула, я їх поносила буквально місяць, і вони, коротше, стали в дуже поганому стані, бо це, в принципі, замша, вона покрилася пилюкою. Я купила щіточки для замші, я намагалася їх почистити, я купила пінку, у мене нічого не вийшло, я їх тільки ще більше зіпсувала, і вони зараз стоять у мене на поличці Просто пиляться. Загалом, якщо вам подобається якесь взуття, але, наприклад, воно замшеве, але, наприклад, дуже світле, і ви розумієте, що для вашого лайфстайлу воно, в принципі, не дуже підходить, бо воно у вас буде дуже швидко забруднюватись, і ви будете відчувати себе від цього не ок. Тоді, можливо, краще утриматись від цієї покупки і подумайте краще тричі перед тим, як взагалі купувати таке взуття. Що ж, наступний пункт дуже такий риторичний, я б сказала. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але я вважаю, що може дешевити ваш образ слідування усім трендам. Можливо, комусь це буде звучати глупо, але коли людина повністю в трендах, особливо якщо це тренди fast fashion, це означає, що в людини немає свого власного стилю і своєї власної ідентичності. Якщо людина шукає свій стиль, вона шукає, що їй подобається, то це окей, коли вона пробує тренди, їй щось потім може не буде не подобатись, вона це відкине, спробує щось інше. Можна, звісно, цього всього уникнути, якщо записатися до стиліста на послуги, наприклад, до мене. І я, звісно, допоможу вам знайти ваш особистий стиль, вашу унікальність. Але коли ви просто сліпо слідуєте усім трендам, особливо типу тим трендам, які нам завдають соцмережі, це дешевить дуже сильно, це вас не виділяє серед інших. Я розумію, що у деяких людей немає цілі, в принципі, виділятися серед інших, але мати свій унікальний стиль і знати, що тобі подобається, це набагато важливіше, ніж купувати те, що нам пропагандують, так можна сказати. Просто є люди, які вважають, що вони вдягнуться в усі можливі тренди, вони стануть стильовими і дуже крутими. Але, блін, дуже сумно, але це не так. Бо все відштовхується від власної ідентичності. Ваш унікальний особистий стиль, він буде в 100 разів краще, ніж те, що ви натягнули на себе всі тренди. Тільки тоді ви будете трендовим, і ви зможете задавати ці тренди, якщо ви будете самі по собі унікальні. Я, в принципі, розмовляла про такі загальні речі, та зараз я хочу поговорити про те, що, можливо, ну, коротше, хтось може зі мною дуже сильно не погодиться, але я вважаю, що зміїний принт, він дешевить дуже сильно. Інші анімалістичні принти, вони виглядають класно. Там зебра, леопард. Було популярно взуття з зміїної шкіри, сумки, можливо, ще там якісь одиниці. Але, ну, я не знаю, я не бачила крутої стилізації, щоб хтось реально класно застилізував саме зміїний принт. Можливо, я просто не шукала і не бачила, можливо, мені не попадалося на око реально люди, які його класно стилізували, але те, що я бачила, це крінж, і мені, в принципі, просто не подобається цей принт, він виглядає жахливо. Що ж, і останній аспект на сьогодні – це зачіска.
Як би там круто ви не виглядали, але якщо у вас брудне жирне волосся, то ваш супер-пупер outfit піде коту під хвіст. Волосся, ну, воно знаходиться в нашій портретній зоні. Перше, на що дивляться, це на ваше обличчя. Дуже часто багато хто нехтує своєю зачіскою, коли підбирає outfit, бо насправді це дуже важливо. Наприклад, якщо у вас якийсь структурований грубий костюм, фактурна сумка, то відповідно ваше волосся повинно бути більш розслабленим. Тобто там ми граємо на контрастах. Ви можете просто розпустити волосся або якось його так легенько зав'язати, якусь таку гарну неохайну зачіску. І це буде трошки давати розслабленості, оце знімати цю напругу, яку ви даєте своїм зовнішнім одягом. Якщо це така якась літуча тканина, дуже м'якенька, ви виглядаєте дуже розслаблено, то відповідно ви можете, як я сьогодні, у мене така, я нашарувала дві сорочки, вони такі доволі оверсайзні, вони доволі об'ємні, створюють якусь таку велику структуру. І я додала структури своїм волоссям. Я його зав'язала, я його зробила таким фактурним, так? Може бути гарний образ, але може бути неправильно підібрана зачіска. І, відповідно, ви можете виглядати не настільки круто, як би ви могли виглядати, якщо б ви продумали свою зачіску. В принципі, на сьогодні в мене все. Звісно, існує багато аспектів, і у кожної людини вони різні. І ви обов'язково пишіть мені в коментарях, що саме ви вважаєте дешевить образ людини. І мені буде дуже цікаво насправді почитати. Та сподіваюся, що ви провели круто час зі мною, що я вам дала якусь цікаву information, та з вами була ваша подружка-стилістка. Тож, всім па-па, побачимось у новому році.